Є клієнти, які, наприклад, мали велику кількість різних варіантів входу до них в бізнес: месенджери, там, інстаграми, тіктоки, емейли, фейсбуки, куча-куча різних сервісів. Як правило, вони сказали: все, ми всі замовлення приймаємо тільки в мобільному додатку. Ми не хочемо розпилятися на інші сервіси. За рахунок цього мали вісім каналів комунікації, все звели до одного. Додаток почав них приймати, вони почали приймати замовлення в додатку двадцять чотири на сім. Тобто цілу ніч люди могли собі заходити і замовляти собі товари. І вранці, коли вони прокидалися, вони ці товари опрацьовували і робили доставки там уже з самого ранку, але вже набагато більших об'ємів. Чому так було вигідно? Тому що до цього часу вони використовували, у них був офлайн-магазин, як правило, як в усіх, так, який закривався там в шостій годині вечора, чи в сьомій годині навіть вечора. Але клієнти, як правило, приїжджали додому е, і згадували, що їм щось потрібно. А як правило, приїжджають всі додому десь в районі шостої, сьомої, восьмої години вечора. Так, а вже ваш магазин закритий. Тобто ви вже втрачаєте кошти.